Коли восени до них приїде в гості бабуся з Гольштайна, на Хайді та на стареньку в хаті Петруся Козопаса без сумніву чекатимуть нові радощі та несподіванки. Немає також і сумнівів і в тому, що на горищі у дівчинки з'явиться тоді справжнє дерев'яне ліжко. Бо коли приїздить бабуся, все, що задумувалося для інших та для себе, все починає здійснюватись. Хайді. Пригоди тривають. Оповідка перша. Підготовка до подорожі. Привітний пан лікар, який рішуче наполіг, щоб Хайді повернулася додому, підходив широкою вулицею до будинку Зеземана. Починалася тепла осінь, і погожого сонячного вересневого ранку ще лагідно світило сонечко. Стояла така світла та хороша погода, що, видавалося, кожен мав би їй радіти. Кожен, але не він. Цієї погожої днини лікар не милувався небесною синявою, а лишень розглядав вичовгані, майже білі від сонця, кругляки бруківки під ногами. Клясена спіткало горе, він був зажуреним, понурим та й ще більш посивів порівняно з тими часами, коли Хайді була у Франкфурті. Таким засмученим цього життєрадісного чоловіка ще ніхто і ніколи не бачив. Після смерті дружини у лікаря Клясена залишилася донька, яка допомогла йому втамувати горе утрати. Вона була для нього єдиною втіхою, а кілька місяців тому дівчинка, яка ніколи не хворіла, несподівано померла. З того часу пан лікар вже ніколи не був таким життєрадісним, як раніше. Відреагувавши на звук вхідного дзвоника, Себастьян з великою послужливістю відчинив двері. Він відразу засвідчив повагу панові лікареві, бо той був не тільки добрим другом господаря будинку та його донечки, але й завдяки своїй привітності став хорошим другом усім, хто тут мешкав. Власне кажучи, він заслужив добре ставлення до себе і в усіх рештах домів, де бував. «Як воно там, Себастьяне? Все по-старому?» Як завжди дружелюбно спитав лікар і попрямував сходами до гори. Себастьян послідкував за ним, демонструючи відданість, хоча той цього і не міг завважити.
От добре, що ти прийшов, друже, вигуком зустрів Клясена Зеземан. Необхідно ще раз обговорити можливість подорожі до Швейцарії. Мушу переконатися, що, враховуючи всі обставини, треба противитися поїздці, доки стан Кларусі не покращиться. Мій дорогий Зеземане, і що ти собі думаєш? Клясен сів коло друга. Я б хотів, щоб сюди приїхала твоя мати. Її присутність робить складне простим та ясним. І справа залагоджується сама по собі. З тобою ж ніяких кінців не виведеш. Кличеш уже втретє, щоб я прийшов послухати одне й те ж саме. Так, ти маєш слушність. Ця справа не дає мені спокою. Але маєш зрозуміти, друже. Зеземан, ніби вибачаючись, поклав руку йому на плече. Мені важко відмовити дитині. Я ж їй твердо пообіцяв, і вона місяцями, день і вночі раділа, очікуючи на подорож. І тепер, коли навіть хвороба загострилась, дитина мужньо все витерпіла, бо мала надію, що незабаром поїде до Швейцарії та відвідає на полонині свою подругу Хайді. І що я й тепер їй скажу? На її сподівання на довгоочікувану зустріч, що то все було даремно? Я не можу цього зробити. Зеземане, ти мусиш, категорично заявив лікар. А коли його друг знічено та понуро замовк, зачекавши якусь хвилю, продовжив. Зрозумій ситуацію, що склалася. Вже багато років у Клари не було такого загострення хвороби, як цього літа. Про якусь тривалу подорож мови взагалі не може бути. Це просто неприпустимо, якщо ми, звичайно, не хочемо мати ще жахливіших наслідків. Зараз початок вересня. В горах, на полонині, вірогідно, дуже гарно, проте, безумовно, там уже прохолодно. Отож перебувати на полонині зможе недовго. Шлях до Бада Рагаца веде вгору, тобто триватиме кілька годин, бо туди її треба нести в кріслі. Одним словом, Зеземане, це просто неможливо. Підемо разом з тобою до Клари і все це їй розтлумачимо. Вона ж бо розважлива дівчинка, все зрозуміє. Я поясню їй, що вона неодмінно поїде до Швейцарії наступного року, наприкінці весни, в травні. Спочатку в Рагац, де має пройти тривалий курс лікування ваннами, доки в горах на полонині не стане добряче тепло. Ось тоді її можна буде час від часу виносити туди в інвалідному візку. Лише так екскурсії в гори будуть корисними для неї. А якщо це зробити зараз, це лише пошкодить її кволому здоров'ю. Зрозумій, якщо ми хочемо мати надію на покращення стану твоєї дитини, то мусимо бути надзвичайно обачними та берегти її, мов зіницю ока.
Зеземан, який слухав із сумним та смиренним виразом на обличчі, несподівано вигукнув. Лікарю, скажи мені, як на духу, чи є надія на її одужання? Клясен знизав плечима. Зовсім мала, промовив стиха. Проте знаєш, що я тобі скажу? Ти маєш радіти, бо в тебе є дитина, яка сумує за тобою, коли ти не вдома, та щиро тішиться з того, що татко нарешті приїхав. Ти не повертаєшся до оселі пустки, не сідаєш самотньо за стіл, щоб з'їсти сніданок, обід чи вечерю. У тебе є дитина. Так, у чомусь вона обмежена, а от інші можуть цим насолоджуватись. І навіть якщо багато чого їй бракує, а в інших це є в достатку, навіть тоді, Зеземане, гріх тобі жалітися. Ти маєш з ким веселитись і сумувати, ти маєш з ким бути в своєму домі. Подумай про мою самотність. Зеземан скочив з крісла і почав міряти кімнату великими кроками. Він завжди так робив, коли розмірковував над якоюсь серйозною справою. Нараз зупинився перед другом і легенько поплескав його по плечу. Лікарю, мені ось що спало на думку. Не можу тебе таким бачити, серце крається. Куди подівся той веселун, якого я знав раніше? Думаю, тобі треба змінити обстановку. І подорож явно не завадить. Відвідай замість нас ту швейцарську дитину. Я маю на увазі Хайді. Піднімися в гори, на полонину, де вона живе. Гаразд? Пропозиція застала Клясена зненацька. Він намірився відповісти, але Зеземан не залишив йому жодного шансу відмовитись. Схвильований та захоплений своєю новою ідеєю, він, схопивши лікаря під руку, потяг його до кімнати доньки. Клара завжди раділа, коли її відвідував добрий пан лікар. Приходячи до дівчинки, Клясен завжди піднімав їй настрій приязним ставленням та кожного разу новою веселою історією. Чому сьогодні він не такий, як завжди, дівчинка добре не знала. Вона дуже хотіла допомогти йому перестати сумувати. Як тільки Клара побачила пана лікаря, відразу простягнула руку для привітання. І Клясен всівся біля неї. Зеземан підсунув своє крісло поближче, взяв доньку за руку та почав говорити про подорож до Швейцарії. Як він радів, чекаючи на неї. Про основне, що вони туди не поїдуть, згадав мимохідь та похапцем. Боявся сліз розчарування. Зате захоплено виклав свою ідею. Звернув увагу Клари на те, що подорож благодійно вплинула б на душевний стан їх доброго друга.
Пан Зеземан не помилився щодо сліз. Як не старалася Клара пересилити себе, бо знала, що татко не любить, коли вона плаче, даремно. Її сині очі затуманилися. Нічого дивного, що малій дуже хотілося плакати. Важко, коли все отак закінчується, а ти проводиш самотньо годину за годиною ціле літо, і єдина радість – це очікування на зустріч із єдиною подругою, на зустріч із Хайді. Проте просити татка змінити думку чи торгуватися Клара не стала. Ну, по-перше, так вона ніколи й не поводилась, а по-друге, чудово розуміла, що це робиться задля її здоров'я. Отож мала затамувала плач, взяла руку свого доброго друга і, погладжуючи її, почала просити. Будь ласка, пане лікарю, відвідайте Хайді. А коли повернетесь, розкажете мені, як там в горах, що вона та її дідусь роблять, розповісте про Петруся Козопаса і його кізок. Я стільки про них чула. Візьмете подарунки, я хочу і їй, і бабусі скільки всього подарувати. Будь ласка, пане Клясен, поїдьте у Швейцарію до Хайді. Поки вас не буде, я вип'ю стільки риб'ячого жиру, скільки скажете. Невідомо, що стало вирішальним для згоди лікаря. Цілком можливо, що остання Кларина обіцянка. Він посміхнувся і сказав: «Ну, якщо так, то я, Кларусю, просто змушений вирушити. І тоді ти станеш кругленькою і товстенькою, саме такою, якою ми з татком хочемо тебе бачити. А коли мені сідати в потяг, ти вже визначилась?» «Найкраще, пане лікарю, вже завтра. Зранку й поїдете», – відповіла Клара. А вона, між іншим, має слушність, втрутився в розмову Зеземан. Он як гарно сонечко світить, небо синє-синє, жодної хмаринки, то чого час марнувати? Як не використати такі погожі дні та не помилуватися природою в горах? Клясен не втримався, щоб не посміхнутися. Як так далі й піде, то ти почнеш мені закидати, що я ще тут. Отож випереджаю події і кланяюся. Бувайте. Проте дівчинка затримала його. Він не міг піти, не почувши всього, що вона хотіла передати Хайді, на що мав звернути особливу увагу, щоб потім детально описати Кларі. Посилку для Хайді пан лікар поки що не міг взяти з собою. Її відішлють дещо пізніше, бо спакувати її мала панна Ротермаєр, а її на цей час не було. Пішла прогулюватися містом і гуляла там зазвичай досить довго. Пан лікар дав обіцянку про все докладно повідомити. Вирушити, якщо не з самого ранку, то протягом цього ж дня. А коли повернеться, скрупульозно описати все побачене і пережите.
Існують слуги, наділені дивовижним даром передбачати події, які відбудуться в домі господаря, ще задовго до того, як він віддасть певне розпорядження. Себастьян і Тінетта були наділені цим даром повною мірою. Поки лікар у супроводі лакея спускався сходами, покоївка зайшла в кімнату Клари, бо та подзвонила за нею. «Тінетто, заберіть, будь ласка, он цю коробку зі свіжоспеченими пиріжками до кави. Дівчинка показала на картонку. Покоївка, недбало балансуючи нею на долоні, вийшла з кімнати. Зачинивши за собою двері, насмішкувато промимрила. «Ага, і то треба було старатися». Тим часом лакей відчинив перед лікарем двері і, поклонившись на прощання, попросив. Чи не були б пан лікар таким ласкавим передати маленькій мадмуазель привіт від Себастьяна? «А, Себастьяне», – здивувався привітно, посміхаючись той. «І вам уже відомо, що я їду в Швейцарію?» Служник чогось закашлявся. «Ну, <coughs> я й сам не знаю, як воно так вийшло. Ага, нагадав собі, я проходив їдальнею і чисто випадково почув, як хтось із панів назвав ім'я маленької мадмуазель. Отож собі розмірковував то одне, то друге, і якось дійсно вгадав. Чи що? Та добре, добре, всміхнувся лікар. Чим більше розмірковуєш, тим більше пізнаєш. До побачення, Себастьяне. Вітання я обов'язково передам. Він збирався вже вийти через відчинені двері на вулицю, але натрапив на перешкоду. На дворі було дуже вітряно, тому панна Ротенмаєр відмовилася від подальшої прогулянки містом і саме збиралася зайти. Рвучкий вітер надимав широку хустку, в яку управителька закуталася, як надимає вітрило морський бриз на королівському фрегаті. Лікар швиденько відійшов вбік, звільнивши прохід для дами. Але та особливо шанувала його, отож із вічливості також відскочила вбік. Отож хвильку другу вони стояли та показували всім своїм видом, жестами та мімікою, що мають на меті дати й іншому дорогу. Та нараз вітер подув так сильно, що панну здійняло з місця, і вона, мов той вітрильник з напнутими вітрилами, промчала просто на лікаря, який проявив неабияку реакцію та встиг уникнути прямого зіткнення. Бідолашну управительку загнало вітром досить далеко, отож, щоб виявити належну увагу та привітатися з добрим другом господаря та цілого дому, вона мусила зробити кілька кроків у зворотньому напрямку. Процес вітання, який так затягнувся, дещо зіпсував панні настрій, проте дружелюбна манера лікаря спілкуватися справила благодійне враження, і та відчула себе набагато краще.
Лікар розповів їй про намір здійснити подорож та попросив запакувати посилку для Хайді у той спосіб, як це вміє лише панна Ротенмаєр, після чого відкланявся. Клара очікувала спротиву та неприступливості управительки, як тільки та побачить, скільки всього вона приготувала для Хайді. Але цього разу дівчинка помилялася. Панна Ротенмаєр була у вельми гарному гуморі. Вона одразу взялася до роботи. Прибрала все з великого столу, порозкладала речі, що приготувала Клара в подарунок, та взялася їх пакувати. Робота, треба сказати, не з простих, бо тут була купа всього різного за розмірами та об'ємом. Спершу Ротенмаєр взяла тепле пальтечко з каптуром, у якому Хайді взимку мала б відвідувати бабусю Петруся Козапаса. Тоді їй не треба буде чекати та мерзнути, поки прийде дідусь і закутає її в ряднину. За пальтом поклала товсту теплу хустку для бабусі, у яку старенька зможе закутатися і не буде мерзнути, коли на хижку налетить рвучкий вітер. Потім було покладено велику коробку з печивом, також для бабусі, щоб вона мала до кави не тільки пампушки. Після печива запаковано велетенське кільце ковбаси, яке Клара спочатку хотіла подарувати Петрусеві, щоб той скуштував іще чогось, окрім хліба та сиру. Проте пізніше дівчинка вирішила поділити ковбасу між ним та Бригітою, бо боялася, що хлопчик на радощах строщить за один раз усю ковбасу. Тому її мала поділити мама Бригіти, трохи для себе, трохи для бабусі, а решту потроху давати Петрусеві. Після ковбаси покладено мішечок тютюну для дідуся, який так любить курити люльку літніми вечорами на лавці коло хати. Останніми в посилку потрапили якісь дивні торбинки, пакуночки та коробочки, від одного вигляду яких Кларі було приємно на душі. Вона уявляла собі, як Хайді буде розгортати і відкривати їх по черзі. В кожному знайде якусь несподіванку і кожного разу дуже радітиме. Нарешті роботу було зроблено, і на підлозі, готовий до подорожі, лежав об'ємний пакунок. Панна Ротенмаєр дивилася на нього задоволеним поглядом людини, що володіє мистецтвом спаковувати речі. Клара також раз за разом кидала на тюк захоплені погляди, бо уявляла собі Хайді, яка підстрибне від несподіванки, скрикнувши від радості, коли побачить, який великий подарунок їй принесли. Зайшов Себастьян і сильним ривком примостив тюк собі на плече, бо мав, не відкладаючи, віднести його до будинку лікаря.